Мама! Мама, я...
Скільки подаруночок там є? Миколай приходив.
Що це туди занеси?
Потону.
Ще то приносив. Ай-яй-яй, скільки у вас там подаруночків.
Подаруночки?
Та я сюда.
Миколай вночі приносив, поки Ліза спала. Будемо дивитися, що тут є.
Бананчики.
Ну давай, відкривай всі коробочки. Бери яку хочеш, відкривай.
Що?
Ця тобі більше сподобалась всього?
Привіт.
Привіт всім! <laughs> До Лізи хто приходив сьогодні?
Миколай. Я казала машинки. Я кусила. Я казала поле.
Казала? Ти то хотіла?
Та, та я хотіла це.
Хто там є?
Поле. Я...
Ну давай подивимося, що ще є. Потім будемо відкривати, що всередині.
Може, це треба розв'язати? А, ні, ні.
Тримай.
Ай-яй. Що це таке?
Лапочка.
Короб...
Акуратно.
Коробочка.
Коробічка.
Дивись.
Зелена лапочка.
Ще одна коробічка. Що це?
Що це?
Дивись. Це такий великий телефон, який називається планшетом.
Та.
Я Лізі просто боюсь. Дивись.
А,
Ліза буде на ньому ігри грати.
та їх.
Дивись. Ні, зараз я заблокую. Попробуй провести. <laughs> Дивись, гарний.
Та.
Буде на ньому ігри грати.
Та цю Миколай. На чая.
Та, тут Миколай на коробочці.
Ой! Мама, ой!
Хто там?
Рой!
Рой!
А.
Чекай, я буду приклеїти скотч.
Ой. І тут є ой.
Їх уже двоє, та?
Двоє.
Рой і Полі?
Ага.
Ліза їх хотіла, та?
Так.
Давай, далі відкриваємо. Дивись, скільки тут ще подаруночків.
Все. Ось ще.
Ой, тяжке. А що тут є? Тут чогось багато.
Тут маленькі цукерки.
Вау, скільки подарунків! Вау!
Вау.
Ліза вибрала найсмачнішу, напевно.
Які це
А мені яку?
Чу.
Добре.
М, шоколад.
Шоколадна?
Угу.
Переходимо до наступної коробочки. Що ми ще не дивились?
Це яку коробочку далі відкриваємо?
Зелену.
Оцю? Хай.
Хто там?
Копічка.
Коробочка.
Ясно.
Мама.
Хто це?
Мама, мама.
Це Ембер?
Та, я дивилась мультички. Я дивилась мультички, мама.
Яку коробку далі відкриваємо?
Чу.
Оцю саму велику?
Да. Ой, киска. Що там?
Що там?
Що там? Ми хвилюємось.
Вау!
Ну, бери, діставай. О, тут багато всяких речей.
Вау, пацаны!
А, я... О, який гарний пластилін. Їх аж два таких гарних пластиліни.
Мама, пацаны новый.
Пластилін новий.
Вау! И зимки, мама.
Резинки.
Вау!
А то що?
Мой
Накл- Наклейки.
какая?
Наклейки.
Мої.
Твої.
Давай мені їх. Я буду сюди.
Вау, новая киска!
Книжка новенька.
Угу, я вкусила.
Ти просила книжечку?
Ой. Вау, киска!
Ну, це не книжка, це якийсь альбом, де Ліза може свої фотографії класти.
Да. Вау! Киска!
Давай подивимося, що це.
Малювати!
Малювати? Це, напевно, вирізати і клеїти тут, де пусто. Так?
Тут малювати.
Ні, тут треба оце от вирізати, бачиш, тут така голова, а потім брати і от сюди клеїти.
Угу. Угу.
Ліза буде вирізати ножничками.
Угу. Вау, киска! Я киска. У нас киска.
Яка книжка? Подивимося. Це пам'ятаєш, тебе вже от колись така була.
Малювати.
Це так водичкою розводити і так малювати, пам'ятаєш?
Та я.
Що ще? Що далі?
Чу.
Цю саму велику, велику. Ого, яка вона важка.
Та.
Цікаво, що там може бути. Щось, що Ліза просила Миколая, може?
Та.
А що Ліза просила?
Кипай.
Самокат?
Та самокат.
Напевно, Лізин самокат, бо бачиш, яка довга коробка.
Ага. Ну, самокат. Самокат.
Хто там?
Коли папушка свариться.
Кеша кричить, що ви там робите таке цікаве?
Не, приває.
Співає, та?
Да.
Цікаво, якого він кольору?
Відкриваємо Лізин самокат?
Мама, що це на це?
Це малюночок гарний.
Да, я поїду сюди.
Ти туди поїдеш, а воно там відкривається.
Да, я коньки. Я коньки.
Гонки?
Угу.
Зробиш гонки на самокаті?
Да.
Вау! З такими феєчками.
Угу.
Ліза саме такі хотіла?
Так.
І колесика,
Ой.
А там ще колета, колеса світяться в тому самокаті.
колесика, мабуть, світять.
Це як визначити?
Куди це?
Вон там то треба покрутити, мабуть. Переднє.
Ага. Ого, дивись, як світиться.
Вони будуть світитись, Ліза буде швидко-швидко їхати, а колеса будуть світитися.
А ми його зможемо зараз розкласти?
Зможем.
Треба вон нажати туди.
Ой, куди це, мама?
Можете дати татові розкладати, а самі витягуйте, що далі є.
Мама, куди це? Куди це?
Де тато?
<laughs>
Мама, куди це?
Так.
Давай. Що тут ще є? Я запуталась в нитці. О Боже.
Ой, я буду. Маленькі.
Бананчики.
Котички.
Ой-ой, давай, кладемо їх сюди.
Вау.
Такий гарний песик новий.
А що там є?
Схожий, як в тебе був минулого року.
Цукерки там є.
Він заховав песики цукерки.
Супер.
Там ще є песики.
Просто тут поклади. Ой.
Дуже цукерки є.
Давай ми їх витягуємо і кладемо тут. І песика тут складемо. А я буду за той час, що тут є. Вау!
О.
Це такі великі лайони, та? Два лайона, дивись. Для Насті і для Лісі, та?
Вау. Угу.
Ось яка лапочка.
Хто поміряє? Настя?
Дай Настя.
Ліза, дивись, твій самокат.
<laughs> Жабочка.
Попробуєш поїздити?
Ой!
Не такої.
Ще не світиться. Це коли ти будеш їхати швидко, тоді буде світитись.
Ліза хоче подивитися. Так, тут є ще якийсь пінгвінчик. А в пінгвінчику всередині ще щось.
Вау!
Це щось велике. Це на кого таке велике? На мене?
<laughs> На тебе. Ти вже така велика.
Що там? Там, там мама. Люди миюсь.
Вау!
Що це?
Телефон у мене.
Телефон для тебе?
Так, мені ти.
У всіх є, в Лізи не було ще.
Виключити?
Дуже голосно кричить. Угу.
Хочу дальше.
Все, я виключила.
Угу.
Ого.
Вау.
Для неї всякі детальки.
Угу.
Ну, зараз подивимося. Це, напевно, вона може в ручці якось тримати, не знаю як. Якась важка техніка. Боже, як все важко.
Дерево. Нам
О! Я їй зробила сумочку, бачиш?
Застряло.
А це що таке? Це щипці, це, напевно, їй в іншу ручку треба дати.
А це що? Вогонь тушити?
Да.
Противогазна така.
Я мультики дивилась.
Ти все знаєш, так?
Да.
Ну, давай наступну коробочку.
Чу.
Приклеїла.
Все, тут буде стояти у нас така Ембер. Знаєш, такі колесика класні, вау.
А як воно складається? Ти не пробувала, Настя, в машинку?
Машинку воно складається?
Має складатися. Ти ж бачиш, що воно складається?
Та, їде.
Воно має складатися.
Та їдете.
А, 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 як?
Їхати. Мама, їхати. Мама, їхати. Мама, їхати.
Їхати, та, вона має їхати як машинка. І можна скласти, вона має бути машинкою.
Я дивилась мультик.
Тільки Настю щось озадачило запитання.
Мама, я дивилась мультик.
А може там є якась інструкція?
Ти ж
Мама, я
Нема?
Ти дивилася, ти молодець.
дивилась мультик.
Я не знаю.
Там треба в мультику подивитися, <laughs> як це відбувається. Інструкція.
Я щось, щось Ні.
Ну, щось схоже. А оце біле якось розвертається?
Ні.
Вверх.
Ні. Тепер вона вже максимально.
Так має бути, чи що? Не може бути.
Я не знаю. То нам.
Добре, давайте наступні дивимось, потім попробуємо все.
Ой!
Рой!
Базар тусити, мама.
Пожежу тушити, та?
Їхати, мама.
А він теж, як ти думаєш, може розкладатися, та?
Їхати. Та. Коли в дитинстві не мав справу трансформерами і тепер не знаєш, що з цим робити. Та, Настуся?
Вау! Дай сідай.
Чекай, Ліза. Напевно, але у нього тут рука.
Може, вона знімається, ні?
Та, ну,
Може, на той момент руки знімаються, коли ти його складаєш як трансформер, або якось щось на зразок того, так?
типу того.
Ну, щось виходить. Рой машинка
А як тоді Ембер складається?
Їде.
Тоже якось так странно.
їде.
Дай давай.
Вау!
Ну, коротше, якось так.
Які нові друзі з'явилися!
Там є ще один.
Які нові друзі! Скільки подарунків різних! Ай-яй-яй! Цікавих таких! Дітки були слухняні, так? А дітки співали пісню «Ой, хто хто Миколая любить»?
Зараз Настя заспіває.
Ліза в садочку буде співати.
Ну, якщо не заспівають, на наступний рік Миколай вже, мабуть, не принесе
Ой-ой.
Та ми потім якось заспіваємо.
стільки подарунків.
Ой-ой. Ручка відпала.
Воно, напевно, знімається. Коли складається в машинку, ручки знімаються. Це ж логічно, для чого машинці ручки.
Не, то то.
Тоді вона має добре складатись в машинку.
А, розібралися.
Я теж не знаю, тому що ніколи не бавилась трансформерами.
Складемо всіх в машинку, щоб всі були машинками.
Мама, що це?
Ага, рука буде кривою.
Мама, що це?
В нього значок тут є.
Та, пускатись.
Спускатись? Та?
Так.
Я ж так детально не знаю мультики. Та Ліз?
Я знаю витязки.
А ти знаєш, та?
Так. Я дивилась.
Все, тепер ще
Ти дивишся. А, клас!
Полі машинка.
Полі! У нас є поліцейська Полі.
Там це щось мені не подобається.
Я хотіла пої.
Ти хотіла, та?
Так.
Цукерки. Та.
Не кухала я.
Кругла цукерка.
Так, кух.
Добре. Задоволені подарунками? Гарний Миколай був. Скажемо всім па-па.
Папа!
Всім па-па!
Папа.
Підписуйтесь на канал Лізи.
Ліза зараз буде на самокаті їздити.
Так, Ліза буде їздити на самокаті. І ставте такий пальчик догори.
Отак.